Живи, бо завтра може вже не настати. Лічильник став, от так закінчились дні. Ріба дуже легко пізнати, коли ти читаєш його книжки, коли ти дивишся його концерти, коли ти слухаєш його пісні, І там весь хліб. Я не живу, я просто хотіла спитати, як тобі там у раю, правда? Практично всі смішні. Він був дуже простий, відкритий, доступний і дуже складна особистість на параді, який очолював, одноголосно. Той, хто всіх 30 тисяч ветеранів об'єднав, був Гліб. Він йшов першим мені Тобто Він був воїном, солдатом, героєм. В раю для поетів і воїнів завжди звучать фанфари, і ліски рікою, і натовпи гарних жінок. І більше не треба тримати важкі удари, і більше не треба чути потворні чвари, і завжди набити рибою райний той струмок. Я вперше з ним зустрівся саме як верховний головнокомандувач. Він командир взвода огнівої підтримки 10-ї гірсько-штурмової Едельвії. Це там, де зараз служать. У нас рота барни, і на фронті гліб був абсолютно інший. Там був такий залізний голос, така дисципліна. Тобі згори донеччині калана. Правда ж звучить як трохи нерівний драм. Слова промов, сама підліткова бравада, як іграшорі, кульки, і кульки, пакети гра. Як там грають, брат? Ти там не сам. Друзі гліб, кожного дня ми пам'ятаємо тебе, згадуємо твої братські на настанови. Ти Знаєш, брате, знаєш, ти ж точно знаєш. Не вистачає твого досвіду, не вистачає твого життєвого досвіду, військового досвіду. Твоїх парад навіть гліба не вистачає твого постійного бурчання. Гліб назавжди в строю братів по зброї, як і назавжди з нами його пісні, його вірші, його незламна позиція та його посмішка. Не покинь, дай мені сили, Боже! Життя... Ми обов'язково з ним побачимось. Але не сьогодні, колись, після нашої перемоги. Але абсолютно інша людина Гліб, як поет. Я його ніколи не бачив таким схвильованим, як він радився, що, що поставити в репертуар, як виконувати, як, все. як це могло вживатися в одній людині. Все буде чи тут, чи десь, бо доля вона строката. А світ міщається. Весь, на дні рюкзака. Солдата. І сонце заходить і сходить тоді, коли ти захочеш. А ночі виключно зоряні, і то завжди зорепат. І ти сидиш із гітарою, і безкінечно не хочеш. І пишеш пісні, а в них оспівуєш зоряні теплі ночі. Правда ж, братику, більше не хочеш на землю назад. А коли ми заходили до справи громад, ким тоді був гліб філософом. Бо всі приходили і слухали, а навіщо нам жити і що воно таке буде? І він з великою зацікавленістю питав мене, а потім я вже і чув, що він викладав, до чого ми з ним разом приходили. Він був вчителем. Коли прийшла звістка про те, що Гліб загинув, ми вили просто, от такий був беззасходність. Це було таке горе, яке важко собі уявити. Бо в нас така команда, яка перша йде в бій. І, на жаль, перші гинуть. І Юра Карака, якого ми ховали. І Сережа Іконіков пішов на фронт свої 22, тому щоб замінити Гліба. Бо він пішов тоді, коли дізнався, що гліба немає. Він має стати замість нього. І загинув в день свого 25-річчя. До слід не тримай, питай плач. Після того, як наша київська команда долучилася до того, щоб в Києві з'явилася вулиця Гліба Бабіча, і наша миколаївська команда долучилася до того, щоб в Миколаєві ця вулиця з'явилася. Тому для мене це не просто, знаєте, рядова подія. Гліб за руку мене привів сьогодні разом з Мариною Миколаївською обласну бібліотекою. Дякую тобі. Гліб нас всіх зібрав разом. От коли ви прийшли до Гліба, чужих тут нема. Спасибі вам, чому разом. І все ідеально. В районі для поездів. І я не розумію. Туди, де для тебе завжди буде повно набоїв. Бо райдой дається дуже важкою ціною, бо голос тих, хто суну, там тихо дуже звучить. Досить сонових пісень.